Привіт! Сьогодні у мене так трапилося, немає на обід хліба. В магазин йти не хочеться, і я швиденько приготувала отаку паляничку без замісу, просто наколотила в духовку, як я це робила, а ви подивіться відео. Ну що, для приготування хліба нам необхідно три стакани борошна, ну у мене стакан двісті тридцять грамів, я брала дуже такі, знаєте, велика-велика гірка. Взагалі повинно бути шістсот грамів борошна. Одна чайна ложка сухих дріжджів, одна столова ложка солі, я просто взяла гімалайську, і півтори склянки води, це чотириста п'ятдесят мілілітрів рідини. Але в мене був пакетик з молока, я його трішки там сто грамів було, а те розбавила просто-напросто теплою водою. Що я зараз роблю? Нічого, ніяких опар, нічого. Ми зараз сухе змішуємо швиденько. Цукру не додаємо. І тепер виливаю водичку, водичку, теплу водичку. І перемішую. Таке липке тісто у нас буде. Хліб без вимішування. І дуже гарний рецепт. Ось у мене нема хліба. І мені потрібно на обід, не хочеться йти до магазину, але цей хліб настільки смачний, що його не можна готувати часто, тому що ви не, не зможете влазити ні в одну одежечку. Дуже смачний, особливо скоринка. Любий рецепт, який ви бачите, який вам дають, потрібно, ось ви замішуєте і дивитесь, тому що все різне. Я ж кажу, що борошно волога вже не та і може вже не піти так, як воно потрібно бути. Так, вимішую до однорідності ложечкою. Дуже швиденько все перемішується, нічого тут такого важкого немає. Однорідне тісто стало, отак трішечки ми його як роз-, розплескаємо і накриваємо плівочкою, щоб не засихало, і зверху серветку. І ставимо сорок хвилин, зараз тепло, якщо прохолодно, дивіться, тісто повинно у нас почати, ну, підніматися, підійти повинно. Що сорок хвилин пройшло, давайте подивимося, що у нас. Таке стало тістечко. Запотіла прямо ця плівочка, тобто дихало воно. І з-, зараз беріть таку, е, сковорідку, посуд, щоб ви могли відправити в духовку з кришкою. Візьму бумагу пергамент. Можна трішки зволожити, щоб краще приставало. Зараз трішки. Бачите, і зразу. Зайве обріжу тоді, коли оце я взяла такий шматочок, так він оце й буде тут у мене йорзати. Але тут запуск такий великий, так що не страшно. І тепер сюди перекидаю це тісто прямо на оце борошно.
Отак, наче розминаю, підтягую і складаю отак раз, тепер отак два, три. Бачите, де борошно добре, чотири, п'ять. Тепер ще раз на серединку. Шість і сім. Отак склали, перевернули. Так, трішки сформували як кругленьке, щоб воно було. Все добре. І зараз, щоб рівненьке. І зараз такий розріжемо. Киніть духовку сто сімдесят градусів. Я не знаю, цей ножичок розріже чи не розріже. Постараємося. Лезом. Саме краще. Тут таке неначе відкрилося. Тепер накриваю кришку. Зараз я це зріжу. Накриваю кришку сто сімдесят градусів, хвилин тридцять в духовці. І потім відкриємо, подивимося, я вам все покажу. Без замісу, так без замісу. Отак щільно і в духовку. Давайте поглянемо, що відбувається. тридцять хвилин пройшло, обережно. Дуже гарно пахне. Ай, дивіться, яка красота. Гарно, але ще не підрумянилось. Хай трішки підрумяниться з бочків, а потім отак. Ще хвилин десять, а потім відчинимо. Що припахає дуже-дуже. Відчиняємо ворота обережно. Так, бачите, підрумянюється все. Кришку я знімаю і залишаю ще так, щоб підрум'янився цей хлібчик. Так, я температуру знизила до ста п'ятдесяти градусів і дуже тримати довго не буду. Дивіться, яка гарненька. Хай трішечки ще хвилин п'ять і досить. О, така поляничка, дивіться, яка гарнесенька. Швидше охолонула, зараз я її, цю поляничку, перекладу на оцю сітку. Сама справжня паляниця. Дуже легенько все перетяглося, дуже гаряче, тому хай охолоня. Продовжуємо. Уже охолов, трішки тепленький. Давайте подивимось, вже в руки можна брати. Що у нас тут? Це борошно можна скинути зайве. Ах, яка красота. А ну-ка. Ой. Чуєте? Ох, яка красота. Так, це красота, але це не дуже корисно, я вам скажу. Такий хліб.
Ох. Ну, тут казати нічого. Ви бачите, який хліб. Він між чиабатою і звичайним хлібом. Ось такий. Ой, який він хрусткий. А гарячий ще. Який же він хрусткий. І дуже смачний. Дуже-дуже. Такий важкенький. Що я думаю, що ви приготуєте такий хлібець, тому що дійсно він смачний, ароматний, без якоїсь хімії, без нічого. І дуже швидко готується. Не готуйте багато. Одну булочку, тому що в мене сьогодні хліба немає. І все буде добре. І не будете об'їдатися. Бажаю вам здоров'я. Підписуйтесь на канал, на цей, на основний, на канал Жизнь без кастрюль. Там нема в нас кастрюль зовсім. Діліться відео, можливо, хтось не знає, можливо, у когось така ситуація. Я ще раз кажу, в мене не заумні, в мене не замажорені рецепти. Я вам показую те, що готую я. Що виходить інколи, що не виходить, це таке, це в кожній господині. Тут немає пафосу. Якщо тут накришилося хлібом, то так воно і є. Мені не потрібна картинка, тому що це не телебачення. Бажаю вам здоров'я і мирного неба. До побачення. Всього найкращого. Готуйте.